Вправа тисяча сто шістдесят один. Склади кругову діаграму за такими даними. Експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я вважають, що здоров'я сучасної людини визначають такі чинники: на двадцять відсотків спадковість, на двадцять відсотків стан навколишнього середовища, на десять відсотків медичне забезпечення, на п'ятдесят відсотків спосіб життя, який веде людина. Гаразд, ну що ж, якщо нам потрібно все це зобразити на круговій діаграмі, то повний кут у нас триста шістдесят градусів. Він відповідає усім ста відсоткам. Щоб дізнатися, який кут у нас відповідає одному відсотку, потрібно триста шістдесят градусів поділити на сто. Записуємо перша дія. Тобто триста шістдесят градусів ділимо на сто. І це дорівнює, переносимо кому на два розряди ліворуч. Це в нас вийде три цілих шість десятих градуса. Так, записуємо, що це один відсоток. Є? Ну, гаразд. А зараз е, нам потрібно знайти, а чому ж дорівнює кут сектора, який дорівнює двадцять градусів, це спадковість. Ну що ж, якщо один відсоток три цілих шість десятих градуса, то двадцять відсотків буде в двадцять разів більше. Записуємо друга дія, тобто ми двадцять множимо на три цілих шість десятих градуса. Ну що ж, десять звідси можна забрати, помножити на три цілих шість десятих, це буде тридцять шість, то це буде два, що множиться на тридцять шість градусів. Це дорівнює сімдесят два градуси. Записуємо, що це в нас сектор. Я перенесу сюди, щоб там діаграму креслити. Сектор давайте назвемо спадковість. Є. Ну що ж, наступна третя дія. Знову двадцять відсотків це стан навколишнього середовища. Записуємо двадцять, що множиться на три цілих шість десятих градуса. Я одразу запишу, що це сімдесят два градуси. Записуємо сектор. Записуємо спадковість. Не спадковість, вибачте, це стан або просто навколишнє середовище. Навколишнє середовище. Є. Гаразд. Наступний сектор – медичне забезпечення. Записуємо четверта дія, тобто десять, що множиться на три цілих шість десятих градуса, це буде тридцять шість градусів. Це у нас буде сектор, який називається медичне забезпечення.
Медичне забезпечення. Є. Ну і остання п'ята дія. п'ятдесят відсотків це спосіб життя. Ну що ж, тоді п'ятдесят множимо на три цілих шість десятих градуса, це дорівнює. Це все одно, що п'ять помножити на тридцять шість градусів. І це дорівнює. п'ять на тридцять – сто п'ятдесят, п'ять на шість – тридцять, а разом буде сто вісімдесят градусів. Записуємо, що це у нас сектор. Давайте його назвемо спосіб життя. Є. Ну що ж, а зараз, коли ми вже знаємо, чому дорівнюють кут усіх секторів, давайте креслити круг. Для початку позначимо центр круга. Ну що ж, позначаємо. Нехай у нас десь тут буде центр. Так. Ну а зараз тоді ви циркулем, а я своїм інструментом креслимо круг. Ну, подивимося, яким радіусом зможемо. чотири, ну або п'ять клітинок. Ну, давайте спробуємо п'ять. Є. Гаразд. Ну що ж, ми накреслили круг. Зараз давайте зобразити сектор спадковість. Він дорівнює сімдесят два градуси. Ну що ж, беремо тоді лінійку, проводимо тоді один відрізок. І під кутом сімдесят два градуси проводимо ще один відрізок. Так ми позначимо сектор. Є. Ну що ж, проводимо. Гаразд. Збираємо лінійку, ну і підписуємо, що це у нас буде сектор спадковість. Записуємо спадковість. Спадковість є. Гаразд. Тоді наступний сектор. У нас навколишнє середовище також сімдесят два градуси. Ну що ж, беремо лінійку і під кутом сімдесят два градуси, давайте від цієї горизонтальної лінії я вниз позначу сімдесят два градуси. Проводимо відрізок і підписуємо, що це в нас буде сектор, називається навколишнє середовище. Навколишнє середовище.
Ну що ж, залишилося відкласти два сектори. Сектор тридцять шість градусів – це медичне забезпечення і спосіб життя. Я пропоную відкласти кут сто вісімдесят градусів. Це зробити дуже просто. От дивіться, ми беремо лінійку. Так, і тоді продовжуємо цей промінь. У нас має бути розгорнутий кут. Тобто ось під кутом сімдесят два градуси. Проводимо тоді промінь. Ще один відрізок. То тут у нас утвориться кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів. Це буде сектор спосіб життя. Ну що ж, давайте запишемо, що це в нас буде. Давайте я зеленим запишу спосіб життя. Спосіб життя. Є? Ну що ж, і залишився в нас іще один кут. Цей кут у нас дорівнює тридцять шість градусів. Ну що ж, видно, що він симетричний. сімдесят два плюс вісімнадцять це буде дев'яносто, і ще вісімнадцять, це якраз і буде тридцять шість градусів. Записуємо, що це у нас буде медичне забезпечення. Ну, давайте я тут внизу запишу, бо там не поміститься. Медичне забезпечення. Є. Ну що ж, давайте лінійкою покажемо, що це у нас ось, ось він сектор, щоб було зрозуміло, про що йдеться, що це у нас сектор цей. Є. Ну що ж, ось таке завдання на складання кругових діаграм. Ведіть здоровий спосіб життя та живіть довго. На цьому вправу завершено.